Вправа номер 11, перший пункт. Виберіть усі правильні закінчення речення. Коли тіло охолоджується, то зменшується. А. Швидкість руху його частинок, Б. Відстань між його частинками, В. Кількість частинок тіла і Г. Розміри частинок тіла. Ну що ж, що у нас буде зменшуватися, коли тіло охолоджується? Коли у нас тіло охолоджується, у нас буде зменшуватися, перш за все, це швидкість руху частинок, тепловий так званий рух. Ну і друге, у нас буде зменшуватися відстань між частинками. Самі частинки і їхня кількість, звичайно, що змінюватись не буде. Тобто, давайте ми тоді запишемо, коли тіло охолоджується, то зменшується. Записуємо тоді швидкість руху його частинок. Ну і зменшується відстань між його частинками. І відстань між його частинками. Ну що ж, ось таке просте завдання, як змінюються характеристики тіла при охолодженні. На цьому вправу завершено.